На території Сокирянської чоловічої виправної колонії працює розплідник для службових собак. Їх тут розводять, утримують та змалечку тренують. Наразі тут є 13 собак.
Це є розплідник для службових собак.
Для чого вони призначені?
Для дресировки, для утримання, для розведення службових собак.
Скільки є у вас наразі собак?
У нас поголів'я 13 служебних собак.
Як ви їх тренуєте?
По штату. Як ми що?
Як ви їх тренуєте?
Тренуєте? От у нас є спеціальна для цього полоса, є спеціальні прилади, є спеціальні рукави. Все зараз покажу вам у процесі огляду. Смуга перешкод, як пора. Оце смуга перешкод. Це бар'єр, бум, тунель. На протязі 30 хвилин собака має оббігти ці всі препятствия. Оце знаряддя наше, допоміжні знаряддя. Повідки, жилети, дрес-костюм, намордники. Ну, це все, що ми користуємося для дресировки наших собак.
Гарний костюмчик.
Ну, гарний костюмчик, так. Да. Це костюмчик такий, що йому ціни немає.
І що ціна? Скільки ціна йому?
А, до 40 тисяч. Тут лапки помити, тут ветеринарний лікар на прийом приймає, огляд клінічний, прививочки, це все ми тут. Фарш. Да. Оце ми за рахунок фаршу, каші ми паримо, жаримо.